Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити про привілейовані верстви населення. Упродовж другої половини 14-15 століття на етнічних українських землях помітно прискорилися процеси формування саме суспільної структури. Чіткіше виявлялися відмінності між суспільними верствами і групами, які наповнювали їх новим змістом і брали їхні права та обов'язки. У різних регіонах соціальна структура мала свої особливості. Це пояснювалося різними формами суспільного і економічного розвитку країн, до складу яких входили українські землі. Ось панівне становище у нас, як завжди, на першій щаблі займали князі. Князі, нижче були бояри. Нижче були бояри і боярсько-рицарський люд. Із середини 15 століття останніх починають називати шляхтичами. Ось у нас тут будуть шляхтичі. Починають називати шляхтичами, і вони отримують нові пільги і нові привілеї, особливо у Польщі. Особливо в Польщі вони більше не відокремлювалися, відділялися від решти прошарків населення. Привілейоване становище займали у суспільстві і духовенство. Помітно зростала його чисельність, визначалися його права і привілеї, і найчисельнішою верствою залишалося селянство. Їх було найбільше. І з розвитком міст збільшувалася чисельність міщан. Збільшувалася чисельність міщан. Наприкінці 15 століття зароджувався новий суспільний стан – це козацтво. Це у нас новий суспільний стан, який зародився на кінці 15 століття. Перші достовірні згадки про козаків, вони зафіксовані наприкінці саме 15 століття. Відмінності в політичному і соціальному розвитку країн, до складу яких потрапили українські землі, позначилися і на становищі панівної верстви. Так, у Литві більшість знаті отримували право на володіння землею лише за умови виконання певних обов'язків, насамперед військового обов'язку перед державою, тому що воно не було спадковим. Водночас існувало й отчинне спадкоємне землеволодіння, тобто, якщо ми візьмемо Литву, то тут робота або спадок.
Тобто і так, і так. Верхівку панівного стану утворювала титулована знать, нащадки саме Рюриковичів і Гедиміновичів. Верховна ось така знать, це у нас були Рюриковичі і Гедиміновичі, котрі становили таку замкнуту групу, потрапити до якої не можна було ні завдяки багатству, ні шляхом обіцяної найвищої посади. Особливо міцними їхні були позиції саме в Волині. Саме в Волині були найміцніші позиції, і з часом формується поділ князівських родів, княжат головних, це Острозькі, Заславські, Сангушки, та княжат повітників. Перші з них, давайте я пропишу так, княжата головні і княжата повітники. Формуються ось два таких стани. Сходинку нижче займали пани. Пани, які відрізнялися від інших груп шляхти. Ось тут у нас, бачите, і шляхта формується, і пани. Але між ними були відмінності. Дивіться, ось група шляхти, вони відрізняються давністю роду, отчинним характером землеволодіння, певними правами. Будучи багатими землевласниками, вони жили у розкоші, мали слуг, щоденно клопоталися про власне господарство, влаштовували банкети, полювання. Середній прошарок шляхти складався з основної маси саме боярсько-рицарського люду, котрі відробляли військову повинність і прагнули розширити право на землю і позбутися залежності від князів і панів. Їхні будні проходили у виконанні різних доручень військових якихось виправ, в облаштуванні домівок, ведення господарства, а також час від часу в розвагах. Найнижчий прошарок складали дрібні шляхтичі-службовці. Це ось якщо і шляхти, дрібні шляхтичі службовці, котрі виконували різні повинності, та панцирні слуги. Панцирні слуги, що відбували саме військову службу. Їхнє життя чимало відрізнялось від життя саме заможних селян, адже часто доводилося самим обробляти власну землю. Інакше формувався панівний стан у Галичині і Західному Поділлі. Відмінність полягала у тому, що князів тут майже не було. Галичина і Західне Поділля, то князів тут майже не було. І вони не становили якоїсь окремої групи. Тут були бояри-рицарі, давайте так, бояри-рицарі, з середини 15 століття перебували в становищі особливих слуг короля.
Особливі слуги короля. Вони повинні були жити у власних селах, нести кінну службу на користь короля і не мали права без його дозволу продавати чи дарувати свою землю. Змушені були займатися ремонтом замків, сплачувати окремі податки, і тим часом польська шляхта ще наприкінці XIV століття домоглася від короля визнання права приватної власності на свої земельні володіння, звільнення від сплати податків і виконання повинностей на власне таке самоврядування і виборне судочинство. І лише у 1434 1447 роках українські бояри-рицарі урівнялися в правах з польською шляхтою. Урівнялися в правах з польською шляхтою, що прискорило процес їх перетворення на соціальну верству і змінило спосіб щоденного життя. Воно стало спокійнішим, незалежнішим ні від кого, приходило у турботах за власний маєток, у розв'язанні проблем шляхтинської спільноти, у повіті і воєводстві, у різноманітних розвагах. А наймогутнішим князівським родом наприкінці 15 століття, в першій половині 16 століття був род Острозьких. Був род Острозьких, котрих не без підстави називали некоронованими королями Русі. З-поміж них своїми здібностями та впливом вирізнявся Константин Іванович Острозький. Найімовірніше, він народився у 1460 році в місті Острозі. Відзначився він мужністю під час воєнних дій Литви проти Московського князівства у 1492-1494 році. Литва проти Москви, тут прописуємо. А трохи пізніше, як намісник замків у Вінниці і Брацлаві, зайнявся організацією оборони українських земель від нападів татар. Завдяки виявам ось таких військових здібностей був призначеним першим гетьманом, головнокомандуючим Великого князівства Литовського, і під час війни з Москвою у 1500 році у битві під Ведрошею князь Острозький потрапив у полон, з якого втік у 1507 році. 1507 він втік з полону. Тікає з полону. Відомі блискавучі перемоги Константина над татарами під Вишневцем, це 1512 рік, Ольшаницею, 1527 рік. Всього він провів 33 битви. Всього він провів 33 битви, з яких лише у двох зазнав поразки.
З них тільки дві вийшли невдалими, лише у двох зазнав поразки. Водночас він дбав і про збагачення роду Острозьких, постійно збільшував володіння, в яких працювало близько 60 тисяч підданих. Тобто можете собі уявити, наскільки це була багата людина. До війська рід виставляв 426 вершників. Виступаючи ревним захисником православ'я, Константин витрачав великі кошти на будівництво і ремонт храмів, зокрема у Вільну, Турові, Києві, Жидичині. Князь мав двох синів. Давайте я так пропишу, що за православ'я, за віру. Мав двох синів. Одного звали Ілля, іншого звали Василь. А помер він у серпні 1530 року і похований в Успенському соборі Києво-Печерського монастиря. Розподіл українських земель між країнами з різним віросповіданням досить негативно позначився на релігійному житті. Візантійські патріархи намагалися закріпити осідок саме київських митрополитів у Московському князівстві і зберегти єдину церковну організацію на теренах, що раніше входили до Руської держави. У зв'язку з цим вони підтримали домагання Москви ліквідувати Галицьку митрополію, і наприкінці 15 століття вона припинила своє існування. Спроба Великого князя Вітовта створити у 1415 році незалежно від Москви митрополію зазнала невдачі. Митрополія князя Вітовта зазнає невдачі. Також у 1458 році Київська митрополія була поділена з центрами у Києві, у Москві. 1458 рік. Розподіл митрополії, пишу скорочено. Не просто складалися відносини православної церкви з католицькою, яка за підтримкою Ватикана і польського уряду поширювала свій вплив на українські землі. З другої половини 15 століття засновують католицькі єпископства у Перемишлі, Галичі, Холмі, Володимирі і Кам'янці-Подільському. Хоча католиків у цих краях майже не було. Активізується діяльність чернечих орденів, що пропагувала переваги католицизму над православ'ям. Тобто у нас тут стикається православ'я і католицизм. У 1443 році видали привілей про урівняння у правах руського та польського духовенства, 1443 рік, рівність в правах. Відбулися також негативні зміни і в самій православній церкві, падав авторитет духовенства і знижувався його освітній і культурний рівень.